Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі спеціальний випуск, і він присвячений всім нашим справам в завершаючі дні червня і на початку липня, першого-другого липня. Як завжди, ми вже даємо такі важливі поради спочатку перед спеціальним випуском, і ця порада зараз стосується захисту ваших рослин від хвороб. Це дуже актуально, дуже високий процент вологості, де проходить циклон, дощі можуть бути, опади, а навіть якщо десь поруч пройшов циклон, от як у нас високі температури, дощ пройшов недалеко від нас і дуже висока вологість, більше дев'яноста процентів. Тому дуже швидко, дуже-дуже швидко рослини можуть захворіти і швидко навіть загинути. Особливо це стосується помідорів, баклажанів, картоплі, тих же баштанних культур, огірків. Будь ласка, захистіть свої рослини. Якщо ви не проводите профілактичні роботи і тільки отака ситуація після опадів, зразу же проводите. Тут уже немає коли що шукати, ви повинні бути готові мати препарати, хімічні фунгіциди. Іншого немає просто шляху. Зараз, якщо ви не проводили біозахист, то дуже складно щось зробити в короткий період, тому використовуйте хімічні фунгіциди. У кожного свої, тільки пізно увечері, коли температура спаде, будь ласка, обробляйте саму рослину, обробляйте ґрунт і мульчу там, де ви вирощуєте ваші овочеві культури. Та й квіти теж потребують захисту, і садок теж. Це сама головна така підказка зараз. Будьте уважні, не пропустіть, тому що ваш труд, ваші такі великі енергетичні затрати, які розпочалися ще у лютому місяці, зараз можуть просто згоріти за добу. Так що, будь ласка, не запускайте. Хто робить профілактичні роботи, будь ласка, теж тут десять днів пройшло, навіть тиждень буває, що треба після тижня вже пройтися і захистити біопрепаратами свої рослини.
Так, а тепер ми вже приступаємо до спеціального випуску, як завжди, розглядаємо агрогороскоп. Отож, двадцять восьмого червня починається у нас агрогороскоп, коли місяць перейде із знаку риби в знак Овен, одинадцята п'ятдесят три. Ранок чи обід, як для кого. Так от, у нас є ще до десятої години ранку, двадцять восьмого, час для того, щоб посіяти сидерати і попрацювати з розсадою, тобто її висаджувати, пересаджувати, перевалку робити тільки до десятої ранку. Потім у нас починається Овен. Перехід місяця з третьої в четверту фазу починається з дванадцятої години двадцять восьмого і продовжується двадцять дев'ятого до тринадцятої години. Отож ми ці два дні в першу чергу розглянемо, а потім уже там у нас тридцятого буде перехід місяця із знаку Овен в Телець, ми вже розглянемо всі три дні, тільцю, що будуть в тільці, і назвемо години, в які ми розпочинаємо і які завершаємо важливі посівні та посадкові роботи. Що ж, давайте продовжувати. двадцять восьме та двадцять дев'яте ми розібралися з вами. Тут у нас з посівами, з розсадою все зрозуміло. Тепер квіти та кімнатні рослини. Тут актуальні поливи до одинадцятої ранку двадцять восьмого. двадцять дев'ятого, будь ласка, розпочинайте зелені операції. Хоча розпочати зелені операції можна ще після тринадцятої години двадцять восьмого. Увечері, будь ласка, обрізайте, що потрібно обрізати на квітах чи на кімнатних рослинах. Поливи для всіх рослин до одинадцятої години двадцять восьмого, двадцять дев'ятого ні. Підживлення в знаці стихії вогню дуже небезпечні для рослин. В саду після тринадцятої години починається обрізка зелених і зелені операції, обрізка рослин і зелені операції. І продовжується двадцять дев'ятого. Зелені операції на рослинах після тринадцятої години на всіх рослинах починаються двадцять восьмого, продовжуються двадцять дев'ятого. Збираємо врожай і робимо заготівлі, саме для заготівель тільки після сімнадцятої години двадцять восьмого, не раніше. І двадцять дев'ятого, будь ласка, вся доба. Квашення капусти не плануємо, не проводимо. Далі настоянки починаємо готувати після сімнадцятої години двадцять восьмого, двадцять дев'ятого продовжуємо. Не можна збирати лікарські рослини двадцять восьмого, а двадцять дев'ятого вже можна. Риболовля у нас заборона зараз, не ловимо рибу. Кімнатні овочі. Починайте зелені операції після тринадцятої години ранку і продовжуйте, якщо є в цьому необхідність, ще двадцять дев'ятого. На інкубацію цей час нам не підходить. А тепер розглянемо справи в тільці, коли ж вони у нас розпочинаються. Місяць із знаку Овен перейде в Телець о п'ятнадцятій нуль одна.
І що ми повинні тут ще знати, що у нас місяць без курсу з сьомої години ранку п'ятдесят дев'ять хвилин до п'ятнадцятої години дня. Отож, тридцятого після п'ятнадцятої тридцяти, це у нас четверта фаза перед народженням молодика, роблю обов'язково таку вказ, указку і акцент роблю такий. Це дуже важливо, четверта фаза, тільки коренеплодові овочі. Отож, тридцятого після п'ятнадцятої тридцяти починаємо посіви, першого продовжуємо, другого до сімнадцятої години вечора треба завершити. Що сіємо? Насіння чорної редьки, дайкону. Можна посадити картоплю, ранні сорти, посіяти насіння моркви, буряка і ось інші коренеплодові овочі, якщо у вас такі є. Це гарний час саме для них. З розсадою починаємо працювати після п'ятнадцятої тридцяти і працюємо першого та другого до сімнадцятої години вечора. Квіти, окремо зараз скажемо, квіти у нас відкритий ґрунт після п'ятнадцятої тридцяти. У деяких є ще посадка, необхідна посадка розсади, є розсада, будь ласка, висаджуйте розсаду після п'ятнадцятої тридцяти, продовжуйте першого, другого до сімнадцятої години. І ось уже тридцятого після п'ятнадцятої тридцяти можна починати поливи та підживлення, проводити їх першого і другого, будьте уважні. Наступний знак – знак стихії повітря. Рослини будуть зайняті диханням, тому другого треба провести поливи до десятої ранку, а підживлення рано-рано-рано вранці. Кімнатні рослини – така ж сама робота, поливи підживлення після п'ятнадцятої тридцяти і після п'ятнадцятої тридцяти для тих, хто питав, коли можна пересадити кімнатні рослини, гарний час наступає тридцятого після п'ятнадцятої тридцяти, першого і другого до сімнадцятої години. Поливи підживлення, як для всіх рослин. тридцятого після п'ятнадцятої тридцяти, першого вся доба і другого, будь ласка, до десятої години поливаємо і підживлення рано-рано вранці. До речі, про правила поливів та підживлень для всіх рослин зараз ми теж поговоримо. тридцятого ми можемо поливати вже після п'ятнадцятої тридцяти, продовжити першого і другого до десятої години ранку. Підживлення після п'ятнадцятої тридцяти тридцятого, першого і другого дуже рано. О четвертій, п'ятій годині до шостої години ранку, будь ласка, завершіть підживлення. В саду проводимо тридцяту обрізку та зелені операції. Поливи та підживлення починаємо з п'ятнадцятої тридцяти. Першого всі ці роботи можемо проводити, другого, будь ласка, обрізка, зелені операції до кінця доби, а от поливи до десятої ранку та підживлення рано вранці.
Зелені операції всі три дні проводимо, збираємо врожай всі три дні і готуємо різні смаколики на зиму, заготівлі всі три дні. Квашення капусти починається тридцятого після сімнадцятої години вечора, продовжується першого і другого, треба завершити другого до дванадцятої години дня. Настоянки три дні готуємо і збираємо лікарські рослини, теж три дні. Риболовля ні, у нас заборона на рибну ловлю. І кімнатні овочі у нас дуже важлива тема, ще поливи та підживлення після п'ятнадцятої тридцяти тридцятого, першого та другого поливи до десятої ранку, підживлення рано-рано вранці. Інкубація тридцятого ні, а от першого, другого, хто ще хоче закласти на інкубацію яйця курей, для курей саме інкубація добрий час наступає першого та другого, чи під квочку, чи в інкубатор закладайте яйця, але це вже завершаючий період, коли можна ще отримати малесеньких курчаток і встигнути їх виростити до холодів. Наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я» з двадцять восьмого червня по друге липня. Дуже цікава ситуація, кінець третьої фази, тобто це спадаючий місяць, енергії вже майже немає, завершується цей період спадаючого місяця, і це четверта фаза, та ще й до всього ретроградний Сатурн починається з двадцять дев'ятого. Що стосується Сатурна, ми знаємо, ті, хто вивчає астрологію, що ретроградний Сатурн дуже поганий помічник у нових проєктах та в нових справах. Але є такі ситуації, це у окремих людей, коли ретроградний Сатурн і наступає ретроградний Сатурн, в цей час у них все дуже добре все виходить. Але у нас він довго буде, і тут все-таки спадаючий місяць краще ніяких проєктів для будь-кого, ніяких нових справ не починаємо. І купувати дорогі речі теж не рекомендується. Сатурн це діло буде контролювати, і якщо щось не так, то навіть так, то він дуже любить людей, розставання людей із нерухомістю, він любить відв'язати, відв'язувати людей дуже від багатьох речей. Так що будьте уважні, краще в цей час і покупки не робити, і не купувати дорогі речі, і не починати справи та проекти. Тепер йдемо в будинок.
Дивимося двадцять восьмого, двадцять дев'ятого та тридцятого. У будинку можливі і не тільки в будинку пожежі. Груба камін, пожежа у нас двадцять восьмого, двадцять дев'ятого і тридцятого до майже весь день, все, все, весь час дуже-дуже небезпечно у нас з вогнем. Будьте уважні. Стрижка волосся, стрижка нігтей. Нігті і волосся не стрижемо двадцять восьмого, двадцять дев'ятого, а тридцятого після п'ятнадцятої тридцяти вже можна це робити. Це в нас овен. Овен – це голова, а на голові волосся – це антени, зв'язок з Всевишнім. І на руках у нас теж, і на ногах пальчики являються дуже важливими зв'язни, зв'язківцями з Всевишнім, з космосом. Тому в цей час нічого не стрижемо, не відрізаємо. Не можемо фарбувати волосся двадцять восьмого, двадцять дев'ятого, тридцятого після п'ятнадцятої тридцяти, будь ласка. Мити волосся можна всі три дні, сауну не плануємо на ці дні, догляд за шкірою. Маски не будуть працювати двадцять восьмого, двадцять дев'ятого, тридцятого після шістнадцятої години вечора, будь ласка. Очищення шкіри спадаючий місяць продовжується без вихідних, очищення організму – ні. Рукоділлям не займаємося двадцять восьмого, двадцять дев'ятого, тридцятого тільки після п'ятнадцятої тридцяти. Тісто дуже важливо додавати рідину. Треба більше рідини, чи водичка тепла, чи молочко, більше, чим по рецепту вказано. Не плануємо прання та прибирання, стихія вогню не дає якості ніякої. двадцять восьмого, двадцять дев'ятого ні, а ось уже тридцятого після п'ятнадцятої можна і прати, і прибирати. Ремонтні роботи та провітрювання речей можемо провести двадцять восьмого, двадцять дев'ятого, тридцятого вже ні. І тепер перші два дні літочка, перші два дні місяця другого від нашого літочка, і це у нас липень. Це буде телець. Дуже гарний період, і тут вже можна використовувати час для того, щоб стригти волосся, стригти нігті, фарбувати волосся можна, мити волосся. Сауну можна запланувати і провести першого, другого, дуже гарний час. Догляд за шкірою, маски будуть працювати першого та другого тільки до вісімнадцятої години. Очищення шкіри продовжується, очищення організму можна першого та другого по екадаші у нас по ведичній астрології. Є такий, таке очищення організму. Рукоділля, в тільці дуже гарні роботи виходять. Для тіста тут норма, по рецепту не буває проблем. Прання, прибирання, ось коли можна запланувати першого та другого, буде якісне. Ремонтні роботи не плануємо та провітрювання речей теж не плануємо і не проводимо.
Що ж, наступна рубрика у нас здоров'я. Давайте ми її теж розглянемо. двадцять восьме, двадцять дев'яте та тридцяте – це спадаючий місяць в знаці Овен. В цей час вразливі голова, а в неї всі кістки черепа, головний мозок, судини головного мозку, центральна нервова система, очні яблука, зоровий нерв, слуховий нерв, органи слуху та нюху і зуби. Не можна проводити операції на голові і в голові. Вразливі дуже очі, зуби, головний мозок, носоглотка. Практично всі органи голови. Тому до голови ніяких приставань, ніяких операцій в цей час. Не можна проводити операції і на очах, і перенесіть похід до стоматологічної клініки. В цей час може відбуватися загострення радикулітів, ревматичних болей, турбує грижа хребта в цей період, артрози та остеохондрози. І ви тепер бачите і розумієте, що в цей час ні в якому випадку не можна використовувати сауну. Наступний період ми тридцятого розглядаємо і овен, і телець. Тут половина доби у нас виходить, тому, будь ласка, з тридцятого червня, першого та другого липня це буде у нас період знаходження місяця в знаці телець, а в цей час будуть вразливі горло, шия, ковтка, мигдалики, бронхи, щитовидна та паращитовидна залози, ендокринна система, язик, нижня щелепа і зуби теж. В цей час не можна проводити операції на горлі, на гортані, на щитовидній залозі, на стравоході та, будь ласка, будь ласка, не видаляйте гланди та зуби, не видаляйте в цей час. Можуть виникнути проблеми з судинами, атеросклероз або тромбофлебіт. І в цей час загострюється ішемічна хвороба серця. Особливо вразлива область шиї, може бути защемлення нервів, перетискання судин хребцями в області шиї. Так що будьте уважні до свого здоров'я. Як бачите, у нас овен – це у нас голова, а все, що нижче голови, шия зараз якраз під ударом буде в тільці. Так що, будь ласка, бережіть себе.
Файні підписники, файні глядачі. Якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.